В Одесі кращі експерти визначали найвишуканіші зразки вина «Кращий Одеський Чорний двадцять двадцять три» під час спеціального дегустаційного конкурсу. Дегустація відбулася у спеціалізованій лабораторії сенсорного аналізу Одеського національного технологічного університету. Всього у конкурсі взяли участь двадцять один виробник, які представили тридцять три зразки вина з дві тисячі сімнадцятого по двадцять другий рік зі всієї країни. Протягом трьох-чотирьох годин професійним дегустаторам доведеться вирішувати нелегке завдання і врешті-решт визначити найкращий сорт вина з одеського чорного.
Дегустація проводиться в лабораторії сенсорного аналізу, яка акредитована за останніми технологіями, має акредитацію, має атестацію. Тут зараз працюють експерти ну, найвищого рівня. Після того, як отримаємо оцінки, ці, ці, ці оцінки будуть озвучені на Вінниця Wine Day.
Одеський чорний – найвідоміший сорт українського винограду. Він був створений колективом авторів-селекціонерів у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в інституті імені Таїрова. З тих пір цей сорт винограду дарує неймовірну палітру вин, яку полюбляють не тільки в Україні, а й за кордоном.
Одеський чорний – це український сорт, який є візитівкою українського, оце, візитівкою українського виноробства. Був вироблений в, в, скажімо, селекці-, селекціонерами Інституту виноградарства імені Таїрова. Він був винайдений Алікан Буше сорти та Каберне Савіньйон.
У цій кімнаті відбувається кодування всіх представлених зразків. Пляшки вже відкорковані і ось-ось будуть представлені професійним дегустаторам. До речі, про команду дегустаторів. Експертна комісія конкурсу складається з виноробів, сомельє, представників хорека, ретейла та інших фахівців.
Вони відкурковані, тому що одеський чорний дуже потужний сорт, і йому потрібно подихати для того, щоб він змог розкрити весь свій потенціал. І ми плануємо дуже складний день, да, тому що зразки були надані зі всіх куточків країни, да, починаючи з Одеської області і до Поділля. Є виробники, які працюють у Києві, у Чернігові. Тобто цей сорт показує резистентність на всій території України.
Дегустаційний конкурс Best Odessa Black спрямований на просування бренду «Українське вино», формування іміджу вина «Одеський чорний» як візитки українського виноробства у світі. Урочиста церемонія нагородження переможця та учасників проекту The Best Odessa Black двадцять двадцять три пройде двадцять сьомого травня в рамках Вінниця Wine Days.